Вітаю, друзі! Продовжуємо читати Новий Заповіт в оригіналі на давньогрецькій мові «Ісус і Вельзевул». І приходить в дім, і зібралась толпа, велика толпа, так що не можна було їм навіть хліба їсти. І почувши, котрі з ним, вийшли взять, якби схватить його. Скоріш за все, річ іде про сім'ю Ісуса, матір та братів, бо вийшли взять, бо вони говорили, що він вийшов, оце слово ексесте, якби він, от людина стояла і потім вийшла із цього стану. Ну, це можна досить широке слово перекласти, вийти з себе, здивуватися, вести себе як безумним, як ненормально. Далі. І книжники із Єрусалима, прийшовши, навіть ці люди сюди прийшли, казали, що Вельзевула він має, і що начальником демонів виганяє демонів. Поговоримо трохи про слово Вельзевул. Точне значення цього слова поки що, на жаль, встановити неможливо. Більш старе і звичне для нас це той, хто повелитель мух. Як ми зустрічаємо це у другої хроніки в першій главі, де за зв'язок з Вельзевулом було покарання смертю, тобто з князем мертвих. Да, от коли труп, то завжди є мухи, і от володар мух. А інше значення Зебул – це якби от Баал, це хазяїн і володар, і Зевул – це дім, також можна перекласти, тобто хазяїн дома. І в Луки ми бачимо, що саме так Лука так і говорить, що хазяїн дома, ніхто не може війти в дім, якщо спершу хазяїна Вельзевула не зв'яжеть. До речі, це була підстава книжників для того, щоб покарати смертю Ісуса, бо про це написано в заповіті Соломона в другій главі, і з другої по третю главу. І також в тих кумранських свідках, яких знайшли в уставі Не общини, як же ж правильно, громади, в уставі громади, в третій главі, там якби от за зв'язок з Вельзевулом було покарання смертю. І він призиває їх, книжників, їм притчею він говорить, як може сатана сатану виганяти. І якщо царство в собі розділилося, не може стояти царство те. І якщо дім в собі розділився, не може стояти, як не може дім той стояти. І якщо сатана став на себе, якби, ну, восстав, став на себе і розділився, не може стояти. Але кінець прийшов. Слава Богу, тут ми зробимо поки що зупиночку, це буде наша перша частина. І в другій ми розберемо досить цікавий вірш, 2-3 вірша, де Ісус, він цитує Старий Заповіт і про хулу на Духа Святого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо читати Новий Заповіт в його оригіналі. Амінь.